Кожне сьогодні найкращий момент, щоб притиснути Росію сильніше. І це зрозуміло. Без певних ключових чинників у Росії не буде реальної мотивації вести змістовні переговори. Кременчуцькі новини в ефірі. Про події доби дивіться у нашій програмі. У тисячний день війни Кременчук знову проводжав в останню путь свого героя, старшого сержанта Олега Тамілова. Воїн мужньо боронив східні кордони України та загинув 14 березня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вічна шана та світла пам'ять герою.
19 листопада – тисячний день Великої війни, тисячний день болю, боротьби та нескінченної надії. І сьогодні кременчужани знов із чорними хустинами на головах. І військові міцніше стискають зброю, ніби тримають її за свого побратима, старшого сержанта Олега Тамілова, який уже не зможе цього зробити. 14 березня під час виконання бойового завдання на Донеччині воїн загинув.
Старший сержант Тамілов Олег Володимирович. Народився 24 грудня 1972 року. Проходив військову службу за контрактом з 5 вересня 2023 року на посаді гранатометника штурмового відділення. 14 березня 2024 року, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, загинув.
Перш ніж добровільно доєднатися до лав Збройних сил України, Олег присвятив чимало років свого життя Державній службі з надзвичайних ситуацій. Тож колишні колеги воїна прийшли до міського палацу культури провести його в останню путь.
Це була дуже добра людина, яка врятувала багато життів і віддала останнє своє. Було у нас багато чого, ми з ним пережили, багато складнощів, багато всьому мене навчив він. Коли я прийшов працювати начальником караулу, всьому мене навчив дана людина, Олег.
З Олегом ми познайомились під час реабілітації у Черкасах. Трохи згодом разом поїхали обороняти країну на Донеччину, пригадує доцент, побратим полеглого воїна.
Прийшов він до нас, не дуже вмів володіти зброєю там і так далі. Навчився всього буквально за лічені дні. Тобто, ну, це людина, яка вчилася, розвивалася, стремилася стати кращою. На той момент я був його командиром взводу, і в планах мене було ставити його на посаду сержанта, командира відділення або сержанта взводу. Такі люди повинні були творити історію, розвиватись, піднімати нашу країну.
Світла пам'ять воїну Олегу Тамілову. Вічна шана. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Тисячу днів українці ведуть запеклий бій із окупантом за свободу, незалежність та мирне майбутнє. Тисячу днів ми відстоюємо своє право просто жити. Про це наш наступний сюжет.
1000 днів невпинної боротьби за свободу та незалежність. 1000 днів болючого відліку часу, сповненого трагічних подій, втрат і героїзму українських захисників і захисниць. 24 лютого 2022 року Україна зіткнулася з повномасштабною військовою агресією Росії, яка принесла невимовні страждання, руйнування і виклики. Ця кривава сторінка в історії навіки залишиться нестерпним болем для кожного українця. Народний депутат України Юрій Шаповалов підкреслив, що це 1000 днів небувалих військових злочинів проти нашого народу з часів Другої світової війни, 1000 днів обстрілів, ракетних і дронових атак, убивств цивільних громадян і дітей, 1000 днів руйнування міст, інфраструктури та економіки, 1000 днів тривог і страждань. Кременчук також постраждав у цій кривавій війні. Наше місто регулярно попадає під приціл ворожих ракет та дронів. Наші люди втрачають своїх рідних і близьких. У Кременчуцькій громаді немає жодної родини, якої так чи інакше не торкнулася б війна. На цьому наголосив міський голова Кременчука Віталій Малецький. Багато кременчужан зі зброєю в руках воюють на передовій. Чимало героїв, на жаль, поклали своє життя у боях із ворогом. Вічна пам'ять і слава нашим славним землякам. За ці 1000 днів Україна пройшла шлях, який змінив кожного з нас. Але саме війна продемонструвала стійкість, незламність і єдність українського народу. Вона стала випробуванням не лише для України, а й для всього світу. Протистояння триває, але віра у перемогу, підтримка союзників і незламний дух українців вселяють впевненість, що Україна здобуде мир і справедливість. Ці дні закарбуються в історії як символ сміливості та боротьби проти зла. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
За ініціативи міського голови Віталія Малецького та за підтримки компанії JTI Україна установа «Турбота» отримала допомоги на понад 1 мільйон гривень. Більше про це дивіться прямо зараз.
Центр надання соціальних послуг «Турбота» отримав потужну допомогу від компанії JTI Україна у вигляді нових комп'ютерів, принтерів, технічного обладнання, меблів, кондиціонерів. Усе це розподілили між комунальною установою «Турбота» та її філією «Правобережна». Сьогодні представники компанії JTI Україна, а також міської ради Кременчука відвідали Центр надання соціальних послуг, щоб поспілкуватися з працівниками та відвідувачами. Відгуки про нове устаткування та речі позитивні. Зокрема, соцробітникам до душі припали новенькі велосипеди.
Специфіка нашої роботи така, що нам доводиться іноді долати великі відстані. Ми працюємо у приватному секторі, От, люди потребують допомоги, і буває, що ще й з сумками в руках воно важкувато. От. А велосипед – це і швидкість, і облегшення фізичної праці нашої.
Про доречність та важливість допомоги закладу говорить і директор установи «Турбота» Марина Ємець.
За ініціативи Віталія Олексійовича, міського голови, та за підтримки JTI нам надали благодійну допомогу, за яку ми дуже вдячні. Це багато техніки комп'ютерної, м'які меблі, засоби для реабілітаційних послуг. Ця допомога для нас є дуже важливою. Ми дуже вдячні за цю допомогу. Ми сподіваємося надалі на плідну та тісну співпрацю.
JTI Україна позиціонує себе як соціально відповідальний бізнес, який турбується про місцеві громади. Допомога комунальній установі «Турбота», яка опікується літніми людьми та людьми з інвалідністю, цьому підтвердження.
В Кременчуці знаходиться наша фабрика. В цьому місті живуть люди, які у нас працюють, їхні сім'ї. Тому, коли керівництво міста запропонувало таку ідею, такий проєкт, ми з радістю відгукнулися. Допомога цій категорії людей є одним з пріоритетів для нас. Так, ми зараз всі сфокусовані на допомозі армії, але маємо і не забувати про літніх людей, про тих, хто дійсно потребує допомоги.
«Турботі» надали все необхідне обладнання для кращої роботи установи, аби люди, які потребують допомоги, отримали максимально якісні послуги.
Ми зараз були в закладі і побачили, що усе необхідне було надано. Це і техніка, і меблі, і комп'ютерна техніка, і приладдя для кращих сервісів для людей. Загалом на цей проект ми, як компанія, виділили близько 1 мільйона 200 тисяч гривень і дуже раді, що було придбане саме те, що було необхідно людям.
Аби кошти дійсно приносили користь громаді, важливо направити їх туди, де це найбільш необхідно.
Для нас, як для компанії, важливо, щоб ті проекти, в які ми вкладаємо кошти, вони були потрібні людям, по-перше, і були ефективними. Зрозуміло, що ніхто не знає краще за потреби міста і людей, ніж керівництво міста, мер міста. Тому ми перед тим, як робити якісь проекти, завжди радимось з міською владою, з керівництвом і підтримуємо ті ініціативи, які для нас є теж важливими.
JTI Україна і надалі підтримуватиме міські ініціативи. Зокрема, уже є плани щодо облаштування нової зеленої зони в центрі міста.
Кременчук – це промислове місто, в якому працює багато підприємств, і озеленення, наявність зелених зон – це не тільки окраса міста, це є необхідність. Тому один з проєктів, які ми плануємо і фактично вже запускаємо, також за ініціативи керівництва міста, буде створення зеленої зони на одній з центральних вулиць вулиці Небесної Сотні.
Окрім цього, уже відомо про плани щодо важливого проєкту в Кременчуці на наступний рік. Він стосується підтримки ветеранів.
Для нас, як для компанії, це один з пріоритетів, тому що повернення ветеранів, їх реінтеграція в суспільстві, економічна, соціальна, є дуже важливим. Ми, як компанія, взяли собі за мету допомагати в цьому і будемо це робити. Маємо кілька проєктів на загальнонаціональному рівні і знаємо, я особисто знаю, що для Віталія Олексійовича Малецького це теж пріоритет, і тому ми дуже радо будемо підтримувати ініціативи в цьому напрямку.
Віримо, що співпраця між JTI Україна та Кременчуцькою громадою буде й надалі такою ж тісною та продуктивною. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у вічність відійшов колишній керівник Кременчуцького заводу дорожніх машин, чудовий сім'янин, відданий громадянин та людина з великої літери Борис Миколайович Мунтян. Вічна пам'ять та слава.
Сьогодні у вічність відійшов мудрий керівник, хороший друг та чудовий батько і дідусь. У Палаці культури «Кредмаш» відбулось прощання із колишнім керівником заводу дорожніх машин Борисом Миколайовичем Мунтяном.
Насамперед з ним познайомився мій чоловік. Приїхали молоді спеціалісти, і от вони познайомились. Потім ми почали дружити родинами. Діти виросли в нас на очах. Як то кажуть, всі радості та печалі ділили всі разом. В той час, як то кажуть, радості було більше.
На 90-му році життя перестало битись серце великої людини, яка пройшла шлях від майстра до керівника заводу. За свої заслуги перед народом Борис Миколайович отримав нагороду від Кременчуцької міської ради. Працівники згадують його як відданого, простого та уважного керівника.
Ну, я його знаю як дуже порядну людину, скромного, незалежно від його статусу, він був дуже простий. В спілкуванні незалежно, чи це робітник, чи це вище якесь керівництво. Так що тільки, тільки гарні досвід. І ви можете побачити, скільки людей прийшло його проводити.
Втрата Бориса Миколайовича – це невимовний біль не лише для його родини, а й для всього міста, адже його вклад в розвиток Кременчука неможливо переоцінити. Світла і вічна пам'ять про нього назавжди житиме у серцях кременчужан. Поліна Калініченко, Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.
19 листопада – тисячний день із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Період мужнього протистояння українців, а особливо наших військових, які ціною власного життя боронять нас з вами. Президент України Володимир Зеленський нагородив посмертно кременчуцьких героїв.
Сьогодні зранку у Кременчуцькій районній військовій адміністрації почесні нагороди отримали родичі чотирьох загиблих кременчуцьких героїв. Ордени президента вручив начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та начальник Кременчуцького районного ТЦК Олександр Мазніцький.
Шановні рідні і близькі, ми схиляємо голову перед вашими рідними. Вони справжні герої, вони відстоювали нашу незалежність нашої держави. Яка треба допомога, підтримка з нашого боку, завжди ми готові прийти на допомогу.
Молодший сержант Дмитро Покутний загинув 13 липня 2022 року на Донеччині внаслідок ворожого обстрілу. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Діма був на срочній службі, а потім там підписав контракт на 3 роки. Я навіть не знала, півроку він мені нічого не розповідав. Не хотів, щоб я хвилювалася. Був і на Запорізькому напрямку, і в Гуляйполі, а потім на Бахмутському напрямку. На жаль, його не стало.
Солдат Дмитро Авраменко загинув 10 червня 2024 року під час виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку, нагороджений медаллю «Захиснику вітчизни» посмертно.
На війну він пішов від нас спонтанно, навіть не поставив мене до відома вже коли у нього квитки були на руках. Місяць він був в Королівстві Великої Британії, вони проходили навчання. Після навчання їх перебазували в Дніпропетровську область, і вже з Дніпропетровської області він попав в 4698 військову частину, яка виконувала завдання на Куп'янському напрямку. Він був дуже справедливий, ранимий і за всіх побратимів дуже хвилювався, бо кожного разу, коли ми з ним періодично були на зв'язку, він завжди казав: "Мама, треба, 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 ну треба, то треба, це ж таке", то дуже шкода, звісно, що він був відвертою людиною. Вічна їм пам'ять.
Олексій Юхненко, старший солдат, 24 червня 2023 загинув на Донеччині, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Дружина Ганна не стримує сліз, брат Денис розповідає.
Я хоч і старший, ну Льошка завжди мені більше допомагав. Коли його призвали, так як я вже служив, він мав право не йти, але він сказав, що потрібно.
І теж пішов.
Сержант Юрій Агеєв загинув 6 грудня 2022 року на Бахмутському напрямку, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Нагороду отримала дружина військового.
Ми прожили 30 років в місті. У нас є син Юра. Ще в 2015 році, коли почалося, він пішов сам в військкомат, записався і пішов воювати. Воював під Щастям 1,5 роки. Коли почалась повномасштабна, він пішов теж допомагати, попав у 21-шу бригаду президентських військ. І там він службу ніс, вони були десь там на кордоні стояли білоруські, а потім попали, перевезли їх на Донецьк, Нью-Йорк, місто таке. А потім, я навіть не знала, він не казав, що він сказав, вони в Нью-Йорку, не переживай. Ну, а там вони їх перекинули на Кліщівку, там були тяжкі бої. Там, на жаль, вони з побратимами, дуже багато їх там загинуло.
Пишаємося героями, співчуваємо рідним загиблих та віримо в перемогу. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Акція «Святий Миколай дітям» триває. І щоб кожна дитина, яка цього потребує, отримала подарунок на свято, нам необхідно об'єднати наші зусилля. Як долучитись до акції, розкажуть наші журналісти.
Дізналася про дівчинку, з якою я малювала в минулому році мрію, про те, що їх в родині семеро, і, на жаль, їхня мама померла. І мене це дуже вразило, тому що я розуміла про те, що в цих дітей, окрім мами, нікого не було, і що наразі вони будуть проживати в одній із соціальних установ в нашому місті, про те, що їм потрібна підтримка, про те, що потрібно, щоб відбулося 6 грудня справжнє диво, тому що я розумію, що цим дітям дуже важко, і це не поодинока історія, я знаю таких історій дуже багато, але просто про це не можна казати.
Цього року багато дітей чекають на Святого Миколая як на найбільше диво. Але, на жаль, через війну та втрати не кожен малюк має змогу відчути тепло цього свята. Сотні дітей залишилися без батьків, домівок чи звичних радостей, які роблять дитинство щасливим. Акція «Святий Миколай дітям» – можливість змінити це.
У нас є папка така, в якій зібрані всі мрії діток. Можна побачити про те, що вони малювали. І наразі заброньовано багатенько подарунків, але є ще мрії дітей, які не заброньовані. Можна зайти на нашу сторінку в Фейсбуці, там є папка «Марафон написання листів 2024», подивитися про те, які мрії не заброньовані, забронювати цю мрію для того, щоб ми побачили про те, що малюнок заброньований, щоб не було такого, що там 2-3 людини забронюють одну мрію. І до 2 грудня можна буде принести в офіс цей подарунок, а 6 грудня вже Всі дітки отримають бажані подарунки, які вони замовляли Святому Миколаю.
Волонтери збирають кошти та подарунки для дітей, які потребують нашої допомоги. Це можуть бути солодощі, іграшки, одяг чи необхідні речі для повсякденного життя. Для когось це буде теплий шарф, для іншого книжка чи м'ячик. Але кожен подарунок – це не просто річ, це знак турботи, якого дітям зараз так бракує.
Тому, якщо ви бажаєте долучитися до акції, можна не тільки обрати мрію дитини, але й просто так легко піти в магазин, щось купити, принести, і ми це все відсортуємо і передамо діткам. Ви можете приходити до офісу з понеділка по п'ятницю з 9 до 19:00, в суботу ми працюємо з 9:30 до 16:00.
Волонтери акції поділились тим, наскільки чутливою та зворушливою є зустріч з дітками, які позбавлені батьківського піклування або з числа сімей, які опинились у складних життєвих обставинах.
Я малювала мрію з хлопчиком, якого звуть Лев, йому 6 років, і він замовив адвент-календар Лего. Ця мрія далась нам дуже важко, бо він був дуже сором'язливий, і 10 хвилин я намагалась з ним порозумітись, і все-таки, коли ми знайшли спільну мову, то він розказав, що він полюбляє грати в комп'ютерні ігри, полюбляє грати з друзями в м'яч на дворі. Діти з соціальних установ дуже потребують вашої уваги та вашої підтримки, тому що вони дуже маленькі і зараз у нас непростий час, коли треба допомагати один одному.
Ви можете допомогти і зробити це набагато простіше, ніж здається. Зробіть внесок, будь-яка сума важлива. Передайте речі або солодощі, які стануть для когось справжнім дивом. Або поділіться інформацією з друзями. Кожен поширений пост наближає нас до мети.
29 та 30 листопада в маркетоптах нашого міста ви зможете побачити волонтерів в червоних шапочках та в маніжках молодіжного парламенту Кременчука, які будуть пропонувати людям долучитися до акції і розповідати про те, що можна придбати солодкі подарунки, засоби особистої гігієни, канцтовари, іграшки. Якщо ви побачили нашого волонтера в магазині, будь ласка, не проходьте повз. Також у них будуть скриньки, можна буде долучитися грошима або на банку задонатити, або на скриньку задонатити, і потім з цих коштів буде закуплено те, що потрібно. Ми будемо, звичайно, звітуватися чеками, все в інтернеті будемо виставляти на наших сторінках.
Подумайте, яке диво ви можете подарувати дитині, яка цього року не має нічого, окрім мрій. Можливо, саме ваш внесок стане тією миттю щастя, яку вони запам'ятають на все життя. Станьте частиною цього дива, зробіть крок до тепла і любові. Організаторами акції традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Наш наступний сюжет про гордих птахів, які оселилися у Кременчуці. Наші журналісти бачили наживо, як лебеді почувають себе на річці Сухий Кагамлик. Увага на екран.
Лебеді – одні з найкрасивіших та найвеличніших птахів, які століттями надихали людей своєю грацією, силою та загадковістю. У багатьох культурах світу вони символізують чистоту, вірність, духовну гармонію та зв'язок із божественним. Їхній величний вигляд і плавні рухи на воді пробуджують в душі відчуття спокою. Нещодавно наш затишний Кременчук став домівкою не лише для усіх охочих громадян, а й для зграї лебедів. Вони оселились тут, на річці Сухий Кагамлик. Для містян таке поповнення стало справжнім сюрпризом.
Каждый год бывает, летом куда-то пропадают, а вот осенью опять. В этом году прям много. Красивые птицы, вон, детям интересно, приходим вон, кормить их, лебедей, уток.
Приходимо часто, кожен день майже. Дуже красиві, да? Які лебеді? Великі? Стісняються. Дуже великі, дуже гарні. Ну, символізують якусь єдність, любов. Не знаю, дуже гарно. В цьому році їх максимально багато. В тому було, мені здається, набагато менше. Ми ходили більш до спортлайфу, а в цьому році вони прям кожного дня.
Також лебеді символізують духовне очищення та новий початок. Вода, на якій вони так впевнено плавають, часто асоціюється з життєвою енергією та емоціями. Ці птахи, ковзаючи по поверхні водойми, створюють враження легкості і впевненості. Їхня поява поблизу людей може символізувати наближення періоду спокою, процвітання та радості. Така міграція цих птахів сезонна, і з великою ймовірністю, коли настане потепління, вони помандрують далі. Тож встигніть завітати на берег річки та познайомитися з цікавими туристами. Дмитро Цирюльник, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.
Він змушує сміятись навіть тоді, коли сміятися важко. Скандальний сумський стендап-комік Фелікс Редька виступив у Кременчуці з новою програмою «Цирк на дроті». Як пройшов концерт, дивіться далі.
18 листопада сцену Кременчуцького міського палацу культури освітлював гумор Фелікса Редьки. У рамках свого всеукраїнського туру скандально відомий сумський стендап-комік представив програму «Цирк на дроті», присвячену тому, що болить, смішить і водночас тримає нас на плаву в буремному сьогоденні. Стендап-комік, чий образ міцно асоціюється з народним мером Анатолієм Почечуном та подкастом «Комік плюс історик», вчергове довів: гумор – це не лише розвага, а й спосіб зберегти розум у непростий час. Програма виступу зачепила всі важливі теми – від побутових проблем до міжнародних подій, які подані в настільки іронічному ключі, що навіть найбільш гострі теми звучали як ковток свіжого повітря.
Відвертістю, ставленням до України, позицією своєю громадською, гумором.
Творчість Фелікса того, що він дуже крутий штрих, дуже гарні у нього жарти. Ну, взагалі, він такий вайбовий чувачок. Він прикольний.
Я дивлюся його подкаст, просто комік плюс історик.
Важливо, що тур «Цирк на дроті» має й благодійну складову. Частина коштів, зібраних із продажу квитків, буде передана на підтримку Збройних сил України. Свою програму Фелікс Редька представить майже в кожному великому місті країни. Родзинкою стане фінальний виступ у Національному цирку України в Києві. Марія Бердаєва, Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Незабаром у Кременчуці відбудеться вистава «Повія» видатного режисера Дмитра Рачковського. Сучасний театр покаже постановку про вибір людини і його ціну. Подробиці розкажемо далі.
27 листопада о 18:00 у Кременчуцькому міському палаці культури сучасний театр продемонструє виставу «Повія». Це інтерпретація одного з найглибших романів Панаса Мирного, створена культовим режисером і драматургом Дмитром Рачковським. Це не просто адаптація класики, це занурення у світ, де віра у людське добро стикається із жорстокою реальністю. Героїня Христина, яка бореться за виживання у світі несправедливості, відкриє нові грані своєї історії. Трупа сучасного театру обіцяє сміливий підхід, який здатен торкнутися сердець навіть тих, хто здавна вважав українську літературу лише частиною шкільної програми. Ця вистава про вибір і його ціну, про те, як важливо лишатися собою, навіть коли обставини цього не дозволяють. Сценічне рішення вистави обіцяє бути новаторським. Кабаре, динамічна хореографія та музика в стилі ретро змусять глядачів забути, що це роман 19 століття. На головній сцені міста традиційна драма перетвориться на сучасний театральний експеримент. Не прогавте можливість стати частиною цього культурного прориву. 27 листопада о 18:00 актори чекають на вас, аби показати, що історія Христини актуальна і сьогодні. Квитки можна придбати онлайн на сайтах Карабас та інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Головне – справжня стійкість для України. 1000 днів війни. 1000 днів, як українці дали Путіну по зубах. Ми маємо закінчити цю війну, завершити її справедливо. Але так, щоб навіть беззубим Путін в Україну не повернувся. Ми повинні це забезпечити. Слава Україні!